Так, ну що, громадо, хлопчики і дівчатка. Як кажуть, все вже все. Пос- Останній полосочка там чотири-п'ять рядочків. Бункер уже повен. Короче, жену з тої сторони загорілося, зараз жену ось пікає. Полосочку прокашую і вигрузаємося. десять машин. десять машин. Я в шокі. Коротше, виходить, тут паї по шість і три, по шість і чотири. Рахуйте, скільки це там. Грубо говоря, двадцять п'ять там, чи скільки там гектар, двадцять п'ять з кусочком. У машину влазить сім тисяч сто, сім тисяч двісті, сім з половиною, ну, грубо говоря, сім тонн. От рахуйте. Що тут рахувати? сім тонн, десять, сімдесят тонн. Трохи, може, типа не хватило до круглої цифри. Ну все равно це результат. Як кажуть, щоб хейтери не спали цю ніч. Як кажуть, усім добрим людям солодких снів, а хейтерам, хейтерів хай голова димить. Так що всім пока. Доганяємося, зараз зайця покажу. Вибігає нас на цей рік, жнива закінчені. Жнива закінчені, ще городи покосить. Ну, жнива соняшника. Завтра покосимо людям городи, потім посіємо ті городи і кукурудза. Ну, будемо дивитися, якось там щось дощі там малюють трохи. Так, воно кум там стоїть. Коротше, всім добрим людям спокійної ночі, а хейтерам безсонної ночі. До побачення!